Усім привіт! І це уже четверта частина, як я виживаю на сервері МАЙНХАВЕН. Погнали! І я помер. І є одна проблема. Я не пам'ятаю, де я помер. Мене вбили якісь два мародера, і потім всі ресурси випали. І думаєте, чому я їх не підібрав? Світло! Курва, виключили світло! І я не зміг їх підібрати, і вони пропали. І я пішов добувати дерево, тому що багато дерева ніколи не буває, і воно завжди знадобиться в якомусь будівництві. Після рубання дерева я скрафтив ресурси, які мені будуть потрібні при будуванні. Це там всякі калітки, паркани. І для будівництва мені потрібно трохи тереформувати ландшафт, для якої мені потрібна земля. І це буде загін, а для кого побачите в майбутньому. Йой, а мені землі там не вистачило. Ну добре, включуся, коли уже дороблю це все. Йой, і ще трішки, і мені не вистачило дві землі. Ну добре, візьму звідси. І... Де вона? А, ось. Навіть ще одна запас буде. Ну, я вважаю, що це вже непогано, який не який, але успіх. Ну, а я починаю будівництво. Ну, ах ти, як ці ягоди мене бісять. Я вже пожалів, що замінив їх замість листви. Ох, уже добудував це. Ну, хіба що лишилося трошки вхід змінити, а то якось, ну, не дуже. Ну, зараз ми добудуємо це. Він трохи вийшов менший за попередній. Ну, а поки я посаджу дерева берези, тому що я хочу його обгородити майже всю свою територію деревами. Думаю, буде прикольно виглядати. А це що за яма? Можливо, я давно тут добував пісок вроді і не залатав тут її. Ну, я її залатаю тепер. Ну так, це не земля, а камінь. Ну, поки я не маю землі, всю я витратив на тереформування. Йой, це якесь чудо, я сповнив про свій огород. Да, він вроді невеличкий, але я і то його не можу повністю засадити. В цій частині я це маю виправити, а то щось поганенько тут. Ну як це, ну, невеликий огород, а не насаджено все, я ж вроді пацан з села. Хто би думав, мені не вистачило насіння, тому я пішов його добувати з трави.
Йоу, я тут вроді траву добував, але уголь — це топчик. Потрібно трошки добути, тому що його багато не бува. Бля. А після того питають, чому ніхто ненавидить ДТЕК, тому що ще 2 години має бути світло, а мені його вже виробили. Клас! І все-таки я досадив пшеницю. Ну, то є перемога 100-процентова, як мінімум для мене. І жителі мого загону будуть корови. Так, корови. І як я цю корову назву? Давайте це буде у нас Дімка. От Діма у нас буде крутий пацан. І зараз я приведу Дімові двох дівчат. Я думаю, Діма буде взагалі в шоці. Ну все, пішли, принцеси Діми. Погнали до Дімки. Йо, Діма, кого будеш сьогодні мати з дитиною? Там же немає Діми. Діма, Діма, ти що? Як ти це пропустив? Походу, це вже ніякі не дівчатка взагалі. Або одна із них була Настя. Знаю я цих Настя. Ах. І не бійтеся, ніяких тут лесбіян, геїв тут у моїй компашці не буде, я їх потім на шляпу пустив. Ну, Діму теж, за те, що був, не хватило у нього сил, щоб, ну, закритися. Ну, Діма, позор, Діма, позор. І потім мені хтось, не знаю хто, подарив хлібчик. Ну, йому за це велике дякую. Ну та я точно не знаю, хто це був, 100% взагалі. Не знаю, чи то в мене хромосома випала, чи то відсутність ресурсів мене потягнула, але я пішов у шахту. Да. Ох ти кріпер! Як я не люблю цих зелених, що просто жах. І премію за найтупішу смерть в Майнхавені получаю. Ту-ту-ту-ту-ту. Я. Бля. Ну, хто казав мені туди лізти? І без того в мене було небагато ресурсів, тому нічого страшного, потім добуду і кращі. Йоу, це перше моє залізо. Я тут вроді. Опа, а моє чуття мене не підводить. Може, ще трошки? Ну все, я так більше тупо не помру. Я буду битися. О, мідь.
Йой, це що за безкрилатна ракета? Це що, якийсь окупант зелений? На по морді, на. Заберу я твої ракети. Опа, шолом. І та, ця шахта була взагалі невелика. Ну, добре, зроблю свою шахту. Йоу, а я знайшов шахту. Так це взагалі топчик. Тільки головне тут не померти. Ну і підемо добудемо залізо, а тут його взагалі купа купенна. Ну тут його реально дофіга. Ой, ну і мідь також добуду. Чого вона тут буде лежати без мене? Йой, відчуття таке, якби я був на Дикому Западі. Ну шо, кріперяга, тобі кінець. І не треба. У тебе є ще помічник. Ну я справлюсь. Йой, що взагалі недовго я був ковбоєм, один взагалі покінчив <coughs> суїцидом, а другий легко здався. Ну добре, зато я залізо. Зачекайте. А це часом не була та шахта, де я помер? Так да, там факела вроді є мої. Блін, а може забрати мої речі? Хоча не знаю, жадність фраєра згубить. Ну, хоча. Ну нафіг, коротше його. Ну, я думаю, вже потрібно буде закінчувати. А за мої старання поставити лайк і підписку потрібно. Ну, пока!